Ви ж точно бачили ось ці факели з Майнкрафту в якості декору. А як вам ось такий DIY декор в тій же тематиці? Я не грала, але виглядає капець як гарно. А косплей? Здавалось би, а де тут проявляти фантазію? Коробка на голову і все. Але, дивіться уважно, це невизнані генії креативу. Ціни на готовий Майнкрафт декор трохи кусючі. Да і факели не дуже яскраво горять, судячи з карточок товару. У випадку блекаутів треба що-то помощніє. Да й хто ми такі, щоб не зробити все своїми руками за 3 копійки. Он нова пошта мене вже запасла матеріалами. Думаю, у вас також знайдеться пара зайвих коробок при бажанні. В канун Геловіну я хочу, щоб хтось з вас отримав невеличкий подаруночок від мене в тематиці Майнкрафту. Хоча він може сподобатись навіть тим, хто не грав в гру, а просто любить прикрашати своє робоче місце. Про умови та приз розкажу, покажу в кінці відео, тож раджу додивитись. Роботу планую розділити на три частини. Перша – це створення образу кріпера. Друге – це створення самого декору і не лише універсального, а й геловінського. І остання частина – це декорування робочого місця. Що ж, тоді зафіксуємо наше до. Ви на каналі Кетсін Косплей. Тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо та відтворюємо. Загалом, я думаю, що цього має вистачити. По-різному роблять костюм на кріпера, але мені найбільше сподобалась саме ось така варіація. У мене і одяг підходящий для цього є. Це, власне, мій стиль. Ну, окрім картонної коробки на голові. Краватку додавати сенсу не бачу, вона тут зайва. Тепер треба зайнятися головою. Знайшла один сайт з модами. Якщо вбити потрібного персонажа, то можна його покрутити та порозглядати. Мене цікавить лише голова, кольори та положення пікселів на ній. Розмір 8 на 8 пікселів. Тепер б з розміром голови визначитись. 24 см, думаю, буде якраз. Готову коробку таких розмірів мені не знайти, тож швидше буде її склеїти. Ну да, і я не одразу додумалась використати перший квадрат як шаблон для наступних деталей. Але я виправилась. Клею, до речі, пішло чимало, довелось навіть бігати докупляти, щоб коробка дійсно надійно трималась вкупі. Укріплювала її зсередини, бо ззовні все має бути максимально рівненько. У мене тут зверху вийшов якийсь перекос, виглядати воно буде не дуже гарно, і це буде помітно. Я думаю, зверху приклеїти ще одну картонку. Вирізала трохи більшу по розмірам, бо ось ця вона до кінця не перекриє. Ось тут буде щель. Ось така коробочка вийшла. Вона без дна. Ну, Собственно, да, коробочка не тримається на голові. Зараз з картону зроблю щось типу шляпки, і потім її якось зафіксую всередині коробки, щоб воно чітко сідало на голову. Так, ну шапочка готова, в принципі, я її ще укріпила малярним скотчем. А як цю шапку треба якось помістити сюди? Типа парить должна? Або може не обов'язково, щоб вона парила? Просто щоб вона до якоїсь стінки приклеїть. Бля. Я поняла, вона не повинна бути в воздухі. Вона, в принципі, по розмірам цієї коробки має бути приклеєна до верха. Ну, виходить, що моя голова, ну, коробка повністю лежить на голові, тобто шапку треба приклеїти сюди. Я думаю, можна зробити отак. Тут клеєм смастить, на голову надіть, тільки обережно, щоб волоси свої туди не залізли. Так, і надягаємо коробку. Воно не по центру, а ближче до стінки зміщене. Плюс отут я підклеїла. Ну і додатково укріпила скотчиком. Зараз потрібно вирішити проблему з рельєфом, бо акрил не перекриє ось ці от стики, ось ці горбинки, ось ці вм'ятинки. Вони будуть портити загальний вигляд, тож я хочу якось щось з цим зробити. Перший варіант – ось такий акриловий ґрунт. Звичайний тоненький шар ґрунтовки не перекрив навіть невеличкий стик зі скотчем. Товстіший шар наче як і перекрив стики, але через надмірну вологу появились нові нерівності. Плюс лишились сліди від кісточки. Хвильки лишились, висихало довго, не подобається, коротше. Йдемо до плану Б. Папір. І обклеюємо все ПВАшкою і білим папером. І сам процес менше часу займає і висихає швидше. Білу підкладку я б радила в будь-якому випадку робити, будь то ґрунтовка чи папір, так фарба яскравіше лягатиме без коричневого противного підтону від коробки. Хоч це і дуже простий крафт, але він взагалі не швидкий. Пікселі ж то також треба накреслити вручну, щоб бачити, де малювати і де різати додаткові отвори. Питання з видимістю в цій коробці вирішилось саме по собі, бо положення очей у кріпера знаходиться на висоті моїх. Тож ці два отвори освітлюватимуть мені шлях. А рот вирізала для кращої вентиляції. Кріпера ще ж так багато відтінків пікселів. Треба було брати якогось ендермена, було б легше. Малювати стала не кожну окрему сторону по черзі, а стала малювати по черзі конкретні кольори. Намішувала в баночці побільше акрилу потрібного відтінку і по всій голові розмальовувала конкретний колір.
Для зручності ставила крестики та кружечки, щоб орієнтуватись, де який колір має бути, щоб не заглядати постійно на референс. І то, здається, я декілька відтінків пропустила і коригувала малюнок по ситуації. Малярний скотч, який мав допомогти пришвидшити процес, тільки все попсував. Таку підставу я точно не очікувала. Найприємніший етап в цьому всьому – лакування. Коли ти бачиш, як кольори стають яскравіше, набувають блиску, і ти розумієш, що мучення закончене. І голова готова. Точніше, майже готова. На рот ще приклеїла чорну дихаючу тканину, бо моє лице не повинно бути видно. Я, до речі, у себе знайшла аж 3 варіанти одягу для кріпера. Давайте зацінимо. А яка вам версія сподобалась більше? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до декору. Всі мізки довелось напрягти, щоб правильно намалювати той меч. Особливо почати його малювати. Ще й в масштабі пікселі, як на голові. Без папіру для креслення це була б дуже складна задача. Перенести на картон то вже було неважко. Товщину залишила в дві деталі, тобто в дві картонки. Я вже на етапі розфарбовування побачила цю ідею, і мені її було трохи пізно внідрять, але вона варта уваги. Можна окремі кольори доклеювати, піднімати додатковим шаром картону. Можна навіть всі кольори робити на різних рівнях, особливо коли їх там небагато. Так ваш крафт виглядатиме більш об'ємніше, деталізованіше, допрацьованіше, його хотітиметься от розглядати і розглядати, навіть якщо це от звичайні пікселі, здавалось би. Дивіться, яка у мене класна коробочка є. Це ж просто ідеальний варіант для факела. А знаєте що? З цієї коробки можна зробити два факела. Я думала спочатку робити один, але тут та судьба каже, треба два, значить робимо два. Меч та дві таблички вже обклеєні малярним скотчем. Залишається додати білу основу. З мечем, звісно, довелося посидіти, кожен той маленький клаптик підклеїти, загнути, підвернути. Але воно того варте. До Геловіну будуть три тикви в різних розмірах, з різними лицями. І та придовгувата табличка теж в цій тематиці. Хоча тут можна написати що завгодно.
Розмальовується факел швидко, але це ще не вся конструкція. В каноні верхній блок, що світиться, має бути такий самий по ширині, як і весь факел, і в висоту 2 пікселя, тобто 6 на 6 см куб має вийти. Проте знайти такий маленький яскравий світильник на батарейках або акумуляторі не вийшло. Найменший, який побачила, це ось такі круглі шайби 9 см в діаметрі. А вони ще й на пульті, тобто не буде проблем з тим, як його включити. Так ось, верхній яскравий блок факелу буде 10 на 10 см зі звичайного білого паперу. Хоча можна і жовтий використати для більш теплого відтінку, або знайти лампи, що світяться жовтим. В результаті вийшло по 2 см бортику, але я не думаю, що це якось псує факел. Тикви також додала таку саму підсвітку. Головне закрити отвори і розсіяти світло папером. Хоча тут було б прикольніша якась підсвітка з ефектом вогню, але це вже буде не 3 копійки коштувати. Перейдемо до умов розіграшу. У мене геловінський настрій, тож я хочу 31 жовтня, тобто через тиждень, комусь з вас зробити невеличкий подаруночок. А саме ось таку прекрасну милу лампу. Вона ще від USB заряджається і кольори міняє.
Умови прості, пишете коментар під цим відео, а я через тиждень оберу той, який мені сподобався найбільше. Я, як креатор, не люблю, коли вирішує рандом. І я хочу сама оцінити ваш словесний креатив. Канал новий, конкуренція невелика, тож це твій шанс отримати цю чудову лампу. 31 жовтня ввечері я відпишусь тут на коментар переможця, а також запощу це в своєму телеграм-каналі. Тож слідкуйте за дзвіночком в Ютубі або доєднуйтесь в Телеграм. З вами була Кетсін, і це канал про косплей, крафт та креатив.